З початком туристичного сезону курортні міста Одещини щоденно патрулюються особовим складом Національної гвардії України. Мета таких заходів – забезпечення безпеки відпочивальників та містян під час відпочинку.
Особовий склад Національної гвардії України виконує завдання з охорони громадського порядку на станціях туристичної поліції в місті Одеси та Одеській області. З початку курортного сезону усього залучається близько 300 військовослужбовців щоденно. За даний період в місті Одеса та Одеській області військовослужбовцями Національної гвардії України виявлено понад 200 осіб за вчинення кримінального та адміністративних правопорушень.
Гвардійці патрулюють вулиці та пляжі курортів як у вечірній, так і у нічний час. Під патрулювання взяти такі населені пункти Одещини, як Одеса, Грибівка, Затока, Сергіївка та Приморське. Особовий склад Національної гвардії виконує службово-бойові завдання у складі як піших, так і автопатрулів, що надає їм можливість максимально охопити ділянки зі скупченням населення та вчасно приходити на допомогу. Відпочивальники присутність Національної гвардії відчувають та зауважують їхній вплив на рівень особистої безпеки.
Мы уже 10-й год отдыхаем в Сергеевке. И в этом году мы увидели нацгвардию парней и как бы относимся к этому положительно. Это очень хорошо, что есть в курортных городах вот такие вот, скажем, ну, полицейские, что нашу безопасность на данный момент обеспечивают молодые ребята, и мы можем спокойно отдыхать, не боясь за свою безопасность и за свое здоровье, не переживаем, можем вечером походить по курортным городам. И спасибо огромное, что вот обратили на это внимание, потому что раньше этого не было.
Гвардійців бачу дуже часто як в центрі в городі, так і біля будинку, в якому мешкаю. До появи воєннослужбовців Національної гвардії біля нашого будинку інколи розпивали спиртні напої, нетверезі люди співали пісні. Цим вони заважали спокійному сну нашим сусідям. Зараз ми з сусідами відмітили, що стало набагато спокійніше. Бачили, як неодноразово хлопці робили зауваженням людям, які нарушали спокій громадянам. Ці люди більше не поверталися до нашого будинку і до нашого підвір'я.
Військовослужбовців Національної гвардії України можна впізнати по синій формі і останнім часом по синіх беретах. До бійців можна звернутися за будь-якою допомогою.
Ну, я считаю, что их деятельность вполне реальна. То есть ребята ходят, патрулируют, пока они здесь.
Тишина и спокойствие. То есть после их ухода здесь могут ходить ребята, которые громко очень разговаривают, мешают людям спать, будят людей с детьми и не обращают на это внимания.
Бачу, як гвардійці патрулюють вулиці міста. Вони проводять бесіди та роблять зауваження тим, хто порушує спокій. На мій погляд, служба гвардійців є необхідною та корисною.
Військовослужбовці Національної гвардії закликають відпочивальників курортів Одещини не порушувати громадський порядок, виконувати приписи законів, а у разі потреби звертатися за допомогою на лінію 102 або до найближчого патруля.